Три ваші основні м'які навички, які ви вважаєте прямо у вас дуже сильні.
Ліберал, легко всьому навчаюсь і їм за чотирьох.
До мене потім підійшли люди і кажуть: "Блін, так класно було, та не хочеться йти". Ну це ж круто. Перше, що мені сподобалось, атмосфера. Тому що дуже багато хто приїжджає, і це так офіційно, тренінг, потрібно розповісти, ні шаг вправо, ні шаг вліво, а ви чули молодь і от саме спілкувались з ними. Не відчитали матеріал і поїхали, а дійсно поспілкувались і в таких легких форматах. Отакі формати мають місце бути у навчанні взагалі, щоб в школах таке навчання було. Тому це круто. Молоді потрібні оці шляхи розвитку, тобто якісь освітні, розважальні, культурні. І насправді дуже багато є робочих місць, перспектив і цих, в принципі, напрямків, куди можна рухатись.
Ти би взяла кандидата з такими характеристиками на цю посаду, так чи ні?
Звісно.